Всім привітики, з вами Мелвас, і це нова рубрика на моєму каналі «Від нуля до мрії». Тож не забувайте ставити лайк, підписку і дзвіночок, бо ми починаємо наш шлях із повного нуля. До речі, мрія у нас кенгуру. Це мій інвентар, і як ви бачите, тут зовсім нічого немає. Мені собачка дала початкове яйце, тут я його вже годую, і нам дають 30 баксів. І хто ж у нас випадає? Це собачка. А це я просто збираю багато баксів, щоб потім купити яйця. Купую яблука для того, щоб трейдитись на них. І тут у нас починається найцікавіше. За 9 яблук нам дали ось таку от рибку. Потім я вирішила купити яйце, ну і знову трейдитись на їжу. Нам дають пташечку і ще когось пета. Далі я вже затрейдилась з дівчинкою на пуделя і оленя. І знову трейди на їжу. Мені дають рибу ультрарарного айс-куба і собачку.
Рарно.
До речі, ось так уже виглядає мій інвентар. Тепер у мене дві собаки. Я вважаю, що цей трейд він, тому що я даю два рарних пета, а мені дівчинка дає три.
Тому а
Тут ще є і ему, який ціниться. Ну і машина. Я довго думала, чи погоджуватись чи ні, але погодилась.
я
Тепер у мене такий маленький інвентар, але тут є ципа, препі і леопардовий котик.
і
Далі я була просто в шоці, що мені дівчинка дала за бутерброд. Я їй сказала, давай трейд на їжу, але потім вона почала виставляти пети, і я тільки тоді зрозуміла, що немає їжі. Це просто мега він.
їжі.
Дякую тобі дуже, якщо дивишся це відео. Ось тепер така я крута. Ось у нас новий трейд. Знову яблучка мені допомагають. Це найкраще, що мені давали за рандомки. Я даю їх всіх, і мені вона дає мега пуділя.
Я думала, що вона вообще байтить, але ні. Пуділь коштує 3 валюти. Це приблизно 4-3 райд пета.
А мої рандомки – це максимум один ride pet. Далі знову їжа на пета. Мені дають ункомоновську пуму. Це я вирішила затрейдити мегапуділя на рандомки і ride легендарного коника. В принципі, тут є багато рарних петів і є шпіц, який теж припяшний. Це маленький луз для мене, але нічого. Далі я вже трейджу рандомки на золоту флайрайт махі-махі. Як потім я зрозуміла, це був для мене луз. Ну нічого. Це знову я міняю їжу на пета. Ну і тут теж. Мені дають рарну пташку і рибку uncommon. Але бакси теж не забуваю збирати. У мене був час та достатньо баксів, я вирішила зробити будинок в рожевому стилі. Ну, бо за будинки багато чого дають, і це, можна сказати, найкращий спосіб, як прокачатися в Adopt Me. Ось так він виглядає, ідею можете брати. Але для того, щоб затрейдити його, мені потрібен був ще один будинок. Тому я позбирала баксів і купила. Знову повертаємось до трейдів, і мені за яблука дають поні.
Тут я даю їжу, а мені камоновського пета. Далі я вийшла в він, тому що затрейдила ride поні і fly ride рибу на козоріга, які дві валюти. Ну його ще й легше трейдити, ніж тих петів. Це в мене з'явилась машина і наліпки. Я вже думала погоджуватись на fly ride панду, але я не знаю, чи то судьба, вона мене забайтила. Це якраз вийшла літня обнова. Я тут бігаю, не знаю, куди бігти. Еле тих петів знайшла. Тут є міні-ігра. Це щоб ви бачили, як я шукаю петів, які продаються. Нарешті я їх знайшла. Це акула молот за 11 тисяч. І це якийсь странний пет, не зрозуміла, хто це. Тут я граю як про в цю гру перший раз, нічого не розуміючи. Переходимо до трейдів. За їжу мені дають айс куба рарного. Ну і купую ще яблучко, щоб трейдитись. А це просто шок. Я не вірила своїм очам. Мені за будинок дають купідон дракона, який ціниться більше, ніж Fly Ride Frost Furia. Пам'ятаєте, я казала про судьбу? Ось вона.
Тут я купила цю акулу за 11 тисяч. Вона ункомоновська. Ну, а це я затрейдилась на папугу рарного.
Я вирішила, що трейдити рарних петів легше, ніж ункомонок, тому ось такий от трейд.
Як завжди, збираю бакси.
Потім я кинула трейд дівчинці і сказала, що ти можеш мені дати за цих петів. Вона мені дає ride гігантського мурахоїда і fly ride альпаку. Ну і багато наліпок, іграшок, одягу. Купідона мені було складно затрейдити, бо за нього нічого не давали. А козоріга я зовсім не трейдила. Тому я вирішила затрейдитись так. Ну і по валютах це равноцінно. Тут я даю 3 рідких пета за неон верблюда. Я назбирала достатньо баксів і вирішила купити яйце. Ну а на цьому все. До мети за 3 дні ми не дійшли. Але я думаю, що якщо ви поставите багато вподобайок, то ми 100% отримаємо Fly Ride кенгуру. Також у мене є телеграм-канал, на який ви можете підписатись. Він зараз на екранчику. Там у мене проходять розіграші і всяке таке. Ну а ось результат. Це одяг, така їжа, транспорт, іграшки, наліпки, ну і пети. Якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться на мій канал, тому що тільки по вашим реакціям я зрозумію, чи робити мені другу частину. Ну а на цьому все, до нових зустрічей!